Є наука, а є фантастика. Наука з'явилася на базі того, що вчені почали вивчати світ і зрозуміли, що все стоїть на основі законів. Значить, є і законодавець, який встановив ці закони. Наука підтверджує ці закони. Наприклад, вода закипає при ста градусах, і вона ще вчора так закипала, що сьогодні. І це можна підтвердити. І вода завжди залишається водою. А сьогодні наука подається як фантастика, коли кажуть, що від вибуху створилася земля, або що із мавпи пішла людина. Та це неможливо науково підтвердити, бо це протирічить науці. Найстрашніше – це потрапити до людини, яка вчить спотвореному Слову Божому. Бог від початку Єві сказав не їсти з дерева знань, тому що прийде смерть. Але з'явився інший вчитель, який слово е, змішав із душею, із гордістю. І тому прийшла спочатку духовна смерть, а потім і тління, фізична смерть.